Петро Седень наголошував, що лікар завжди мусить бути на боці пацієнта. Необхідно любити хворого, і тоді хвороба обов'язково відступить. За цими принципами й жив головний лікар обласного наркологічного диспансеру. І саме тому щодня на прийом до нього намагалася потрапити величезна кількість людей.
Петро Михайлович досить довго очолював заклад, дійсно одна із таких складних сфер в медицині. По-друге, що високоерудована, класний спеціаліст, дуже людяна людина, дійсно людина, яка нікому ніколи нікому не відмовила, завжди йшла на зустріч до людей, які потрапляли в дуже складних ситуаціях. Ну, дійсно, це неповторна втрата і це дуже важко пережити.
Петро Михайлович обіймав цю посаду вже, мабуть, на протязі років 15. Людиною він був дуже толерантною, дуже, ну, я би сказав, компанійською, не в плані, що випити, а в плані отакі товариська людина. Завжди приходив, як яке свято, завжди вітав, завжди зустрічалися, і це було приємно. На превеликий жаль, таке життя складне, до 65 років не дожив декілька днів.
Його цікавило все, що відбувається у світі. Він знався на поезії, відвідував театральні прем'єри та художні виставки, захоплювався класичною музикою. Петро Седень любив життя і своїм прикладом доводив, що молодість – це стан душі, і людина жива, поки їй цікаво у цьому світі.
Я не знав Петра Михайловича як лікаря, але знав як дуже цікаву, унікальну людину. Наприклад, він був книгоманом, і всього є в Чернігові, наскільки я знаю, три головні лікарі, які книжки читають. Один із них був Петро Михайлович Седень. Різного роду книжки, ми трошки обмінювалися книжками, і з тими лікарями він обмінювався. І він був унікальною людиною, бо говорив, що як лікар він на запах відчував деякі психічні хвороби.
З Петром Михайловичем ми дружили. Я його поважав як лікаря, як людину, яка постійно працювала над собою. Це інтелектуал високого рівня не тільки з професіональної точки зору, а взагалі по життю. Він дуже багато читав літератури, завжди він обмінювався і завжди шукав того, з ким хотів би він поговорити про мистецтво, про життя. Для мене особисто це втрата товариша, колеги.
Поховали Петра Михайловича на батьківщині у Тупичеві Городнянського району. Спіть спокійно, дорогий лікаре. Ми завжди будемо пам'ятати про вас.